Мізюка.
Слава Ісусу Христу! У Святому Писанні згадується в Старому Завіті, як Мойсей молився, і в певний момент він відчув, що йому дуже важко молитися. Він відчув, що руки, які він піднімав до небес, стали помаленьку опускатися. І в той же самий час ізраїльське військо зазнавало невдачі. Ця історія нагадує для нас, щоб не раз нам дуже є важко. Не раз є дуже важко молитися. Це є правда. Тяжко сказати Богові, радуйся, коли в серці є камінь, коли тобі важко промовити щось дуже боляче, ти, ти здоровий є, але тебе щось дуже болить. Хто це пережив, цей знає той біль, втрати, не раз розчарування. Коли Мойсей не мав сили молитися, інші люди підійшли до нього і стали піднімати його руки, і Ізраїль отримав перемогу. Я хотів би промовити до кожного з нас сьогодні. Нам не раз є важко молитися. Мені, як, як священнику, може це дивно звучить, але це правда. Ми сьогодні зараз той час проводимо тут, і ми дві години молимося, і нам є легко. Чому? Тому що ми один одного підтримуємо. Ще хотів би розказати таку маленьку байку. Пригадую, її розказував колись блажений Любомир Гузар. Тоді мені, як молодому священнику, вона закарбувалася по цей час у пам'яті. В цій історії розказується, як горобець лежав лапками догори. І до нього підійшов орел і каже, що ти робиш? Він каже, мені сказали, що сьогодні має небо впасти на землю. І коли я думаю, воно впаде, воно вдариться в мої лапки і відіб'ється. То так здивувався, але його стало непокоїти цього орла та думка, і він певний час походив, походив і також зробив, як цей горобець. І так багато інших звірів підходили, дивувалися, але коли чули цю небезпеку, робили подібно до тих інших тварин. Ця африканська казка розказує, що дійсно в певний момент вони відчули, як щось впало і відбилося, і вони відчули полегшу. Не раз в нашому житті нам так потрібно того гуртування, тої єдності. Хотів би, щоб наше серце, цей удар, який ми тут приносимо в наших молитвах, під удар наших пісень, оркестру, наших піснеспівів, нашої мови, що ми всі гуртувалися, один одного підтримали добрим словом, молитві Не тільки за тут нас, але людей, які дійсно сьогодні дуже сильно розчаровані, які, можливо, сьогодні підносять очі до небес і кажуть: Господи, коли Ти прийдеш? Коли прийде Твоя допомога? То так важко чекати. Напевно, в житті найважче є чекати. Нам, ми кожен день споглядаємо новини і чекаємо, коли почуємо ті блаженні слова: Україна є вільна від ворогів. Нехай ласка Господня нам в цьому допоможе нашими молитвами, нашими пожертвами, нашими стараннями приєднатися до співстраждаючих, щоб ми сьогодні тут, у центрі Каліфорнії, своїми молитвами могли докликатись до небес, щоб Господь Бог дав радість, мир і перемогу для нашої батьківщини. Амінь.